Відважну українську пару, що вона мандрує біциклем туди, куди Макар телят не ганяв, спіткала неочікувана зустріч з матінкою природою у вигляді не менш відважної зміюки, що вона вкусила Петра. Ну, це ж треба наважитись для того, щоб Петра вкусити, ви тільки подумайте. Аби бути до кінця об'єктивними, розглянемо обидві версії того, що сталося у Чаринському каньйоні. За версією Петра, нахабна зміюка напала на нього саме тоді, коли він попрямував в кущі, аби, як би то коректніше сказати, зараз пошукаю в гуглі. Аби словом полегшити своє тіло на 200-300 мл. І саме тоді, коли Петро опустимо подробиці, і стався напад на відважного мотоцикліста. За версією представників МЗС Казахстану, напад дійсно мав місце, але постраждалою стороною є місцева мешканка, що спокійно грілась собі на сонечку, коли іноземець, цитую, коли іноземець без прописки і реєстрації забажав забруднити екологічно чисту територію суверенної держави Казахстан. Кінець цитати. На ґрунті, як то кажуть, неприязних відносин сталася звичайнісінька битовуха, в ході якої змія проковтнула шолом Петра, що сталося потім на кадрах з місця події.
На нас напала велетенська каньйонська змія. Вона з'їла наш шолом. Дивіться, які в неї сліди. Дивіться. Ось, ось. Я її вб'ю. Я врятував його. Фу. Це торба. Це просто надзвичайна ситуація. Потрібно дзвонити президенту.
Аби добро не пропало дарма, Петро зробив зі шкіри чаринської гадини термобілизну.
Я повернувся для того, щоб взяти цю змію і зробити з неї щось потрібне для подорожі. Я використаю її шкіру для того, щоб зробити собі термоштани. Ось.
З чаринських змій можна робити термобілизну. Про це знаю не тільки я.
Результат перевершив найсміливіше очікування. Тільки за 3 дні існування цього продукту на американському ринку індекси Dow Jones і NASDAQ впали до рекордних відміток. Усі великі інвестори спрямовують свої кошти у Петровий винахід.